Що у нас по якості? Угу. Всім привіт! Добрий день! Сьогодні я проводжу дуже спонтанний прямий ефір. Сьогодні, знаєте, люди святкують, святкують чистий четвер. І в цей день мені захотілося поговорити не просто про чистоту в домі, знаєте, там вимити вікна, поприбирати все, підготувати там паски, там замісити, чи хто коли пече паски, так? Мені захотілося поговорити про те, як ми можемо очистити свій внутрішній простір і свою голову, і зробити такий ем, ем, новий початок, можливо, так? Тобто завершити те, що ви давно не можете завершити, або розхламити свої справи. І ефір буде коротенький, я планую десять-п'ятнадцять хвилин максимум, але мені хочеться поговорити про те, як незавершені справи, вони нам не дають реалізовуватися, вони нам не дають дбати про себе, про свою родину, вони нас виснажують. І саме тема сьогоднішнього ефіру – це незавершені справи, як вони впливають, що з ними робити. Так. Тому я угу, хочу вітати відразу тих, хто приєднується. Добрий день. Ем, я, знаєте, чому я вибрала саме цю тему? Тому що до мене зараз на індивідуальні розбори, трансформаційні розбори приходять жінки. Я ось на днях записувала рілс на цю тему теж, з таким запитом, з хаосом вдома і хаосом в справах. І я помітила, що дуже часто це дуже пов'язані речі. Тобто дуже часто у жінки, у якої безлад вдома, у неї і такий же самий безлад по життю. Вона там кудись біжить, щось робить, десь запізнюється, дедлайни горять, щось не встигає, якісь звіти, навіть може податкові там профукать, просто тому що хаос, багато всього в голові, все забувається. І е, одна з причин взагалі-то такого хаосу – це наші незавершені справи. Тобто, коли у нас накопичено багато справ, які ми починали, або тільки думали почати, записали собі там в to-do лісти, зараз дуже багато класних застосунків, там можна позаписувати і то, і то, і то хочу зробити. Але от коли у нас є багато незавершених справ, то, ви знаєте, це одна з точок, куди витікають наші сили. Це як от коли вдома безлад, вдома багато непотрібних речей, навіть якщо ви їх не бачите, десь вони там сховані на антресолях, все одно внутрішньо якби є оце відчуття, мозок, він пам'ятає все, що є. Да? Тобто ви все одно обслуговуєте ці речі своєю енергією. І те саме, привіт, привіт тим, хто приєднується, і те саме з нашими справами. Тобто, якщо у нас багато незавершених справ, та сама історія, ви можете думати, що ви про них не думаєте. Така тавтологія трошки. Але по факту ви думаєте. Ви обслуговуєте кожну справу, ваш мозок, ви знаєте, як це як відкрите віконечко в комп'ютері. Коли ви відкриєте там сто віконечок, ну там щось почне підвисати, або сто різних програм одночасно. Якщо не перезавантажувати, не чистити, не проводити техогляд техніці, так, то ну, там, через якийсь час такої роботи вона просто накриється, почне глючити. І от якщо ми проведемо просто цю аналогію з е, нашим мисленням, ну, нашим життям, да, то те саме, якщо у вас відкрито багато вкладок в голові, у вас багато задач, і зараз взагалі такий ритм сучасної жінки, що на нас дуже багато всього. Багато жінок там реалізовуються, працюють, а якщо не працюють, є діти, і кожна з нас хоче їх виховувати гарно, ми щось вивчаємо, ми для них готуємо, ми з ними гуляємо, і на це теж потрібно багато ресурсу. І всі ж ми хочемо, коли ще Інстаграм подивимося, да, там ж взагалі бізнес на бізнесі, і жінки там по четверо дітей, бізнеси постворювали, і ми ще такі очікування на себе навішуємо, і все. І, і потім це в цьому живе, да, це все в голові у нас, коротше, там живе, крутиться. І потім ми собі думаємо, так, я теж маю почати там вести Інстаграм, чи теж можу мені якийсь там магазин відкрити, там ще щось. І знаєте, це ви відкриваєте кожен раз оце віконечко. Одне, друге, третє. І от хто зараз дивиться онлайн, хто буде дивитися в записі, дайте собі відповідь просто на запитання. От прикиньте зараз, якби так на хвилиночку, скільки у вас є наразі незавершених справ? Ну, от список, наприклад, якби ви зараз так от за хвилинку згадали, скільки у вас там три, п'ять, десять, дванадцять, не знаю, двадцять п'ять. У мене була одна дівчина в менторстві, ось недавно випустилась, у неї було, мені здається, сорок з чимось задач, які вже там деякі висіли більше, ніж рік. От уявляєте, скільки ресурсу йшло на те, щоб про це все час від часу згадувати, думати. Так? У мене одна дівчина навіть там, вона зробила таку справу, яку вона не могла зробити два роки. Два роки у людини висить ця справа. Ви от вірите ви в це чи не вірите, ну, але можете просто уявити, да, скільки в неї йшло на це ресурсу. Ну що, подумали, да? Скільки у вас там незавершених справ? Хто має змогу, напишіть, скільки у вас незавершених справ. А може хтось взагалі скаже, та я навіть не рахую, їх уже стільки, <laughs> що я навіть не рахую, скільки їх взагалі є тих справ. Ось. Ем, да. Так, поки ніхто не пише, ну окей. Коли, знаєте, я теж мала такий період в своєму житті, ну це, мабуть, вже давно було, спочатку до появи дітей, мабуть, у мене два таких було періоди саме в З цими незавершеними справами я по-різному відносилась, коли в мене є діти і коли немає дітей. Да? І от е, колись я теж така, знаєте, жила за тим відчуттям такого, ну, постійного авралу, як наче я щось не встигаю. І оце відчуття, що там, ой, треба і те, і те, там щось купити дитині, щось зробити тут. Ну, це вже коли діти з'явились, так? Ем, там поприбирати, там поскладати речі. І оце, знаєте, як просто купа-купа задач в голові. І коли я сідала виписувати цю, цю, цю купу задач, знаєте, то, ну, там це могло бути до тридцяти пунктів. Це навіть якісь, ми говоримо про якісь там дрібнички, навіть там речі віддати, чи кудись там вивезти щось там, не знаю, комусь віддати, виставити, прибрати, да, там, по роботі якісь питання закрити. Але е, найгірше, що в цьому було для мене, я відчувала оцю провину, і оце, знаєте, зараз популярне слово фомо, да, коли ем, якби втрачені якісь можливості. Типу, я відчувала, що я маю оце все і стільки всього зробити, але якби я все одно не встигаю нічого. Це, мабуть, був один з моментів, коли саме з народженням дітей я передивилася взагалі своє планування як таке, тому що зрозуміла, що потрібно навчитися планувати так, щоб моя голова була вільна, щоб оцю, оці всі справи дрібні, якісь рутинні, це все, що навалюється, його вирішувати набагато швидше. І м- просто от оце відчуття, коли от я нічого не встигаю, в мене було, да? Я в якийсь момент усвідомила, що почекай, це я просто е, в такій пастці зараз, знаєте, от у мене просто накопичилось стільки всього, що я хотіла зробити, комусь обіцяла зробити, обіцяла собі, обіцяла дитині, обіцяла подружці, обіцяла мамі, е, планувала собі щось, а не зробила, але ж воно в мене залишилось, так, якби <laughs> в моїй голові, що це треба зробити. І оскільки в мене було так багато задач, у мене просто прямо це відчуття було, що мені треба далі бігти, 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 бігти кудись. І я взагалі не могла розслабитись. Тобто в мене самої такий темперамент, що я, типу, така активна, да, я люблю там щось бігти, кудись досягати, там щось робити, постійно мені потрібен рух, люди, спілкування, так? Але, ну, в той момент я ж нікуди не ходила, я була вдома, а відчуття все одно було таке, знаєте, що я не встигаю нікуди. І до чого я прийшла в першу чергу, що оця вся купа незавершених справ, вони дуже сильно з'їдають наш ресурс. Як ментальний, так і фізичний, тому що внутрішнє, зовнішнє все пов'язано, так? І коли, наприклад, навіть ви думаєте, там, я хочу там купити поличку, так, занести там якусь довідку дитині, там, чи записати до лікаря, чи ще кудись. Якщо ви все це тримаєте десь у себе в голові, або навіть в нотатнику, там, ви записали там п'ятнадцять справ, але вони ніяк не можуть дійти до втілення, просто тому, що ви перенавантажені. От знаєте, в мене навіть, ем, е, як сказати, є така сучасна, сучасне, можна сказати, зах-, ну, захворювання, це нейровідмінність, це ейч ді ейч ді, так, РДУГ. І це от синдром типу дефіциту уваги. Ну, я теж такий маю. І він є як вроджений, от як у мене, і він є набутий. Ну, він навіть не набутий, просто симптоми можуть бути якби РДУГу. А в чому вони проявляються? В тому, що ми там багато е, дивимося, наприклад, там екран, да, там дивимося багато, скролимо, е, порівнюємо себе, там, да, у нас ми звикли до швидкого дофаміну, і потім просто от, якби, ми виглядаємо вже якби людина, яка має РДУГ, навіть цього не маючи, просто тому що спосіб життя він такий, да, що от ми робимо все, як наче виснажуємо свій мозок і нервову систему. І от коли ми говоримо про незавершені справи, та ж сама історія. У нас незавершені справи з'їдають купу енергії. Ви от просто можете спробувати позавершувати незавершене і після цього порівняти свої відчуття до і після. Я в кінці ефіру трошечки дам практику, як можна взагалі ці незавершені справи, як з ними розібратися. Ось. Угу. Потім, другий момент, то перше, наш, нас ці незавершені справи дуже виснажують. Напишіть в коментарях, кого вони виснажують. <laughs> Чи, можливо, у вас є тисяча п'ятсот завдач, і вам якби ок з цим жити, і ви про це не думаєте. Да? Можливо, у когось є таке. Ось, також ці незавершені справи, вони взагалі блокують наш рух вперед. Тобто, по-перше, немає енергії на те, щоб далі йти, кудись там вперед. От. І плюс, коли багато всього <laughs> тягне, скажімо так, нас назад, ну, нам треба понад зусилля, щоб йти вперед. Це якби, ну, природньо. Да? Якщо тобі там висить двадцять кілограм, і воно тебе туди тягне, а ти вперед, щоб зробити один крок, тобі треба набагато більше зусиль, ніж якщо ти цей рюкзак там двадцятикілограмовий знімеш, так? І е, тоді, якщо багато незавершеного, ми не можемо створювати щось нове. Нас наче як щось тяготить, іначе як відчуття якогось такого, ну, невизначеності, незадоволення собою, да? От такі відчуття. І третій момент, що з, на, з нашим мозком, з нашим життям роблять незавершені справи, це оце відчуття, я постійно щось маю зробити. От це от підвищена така тривожність, так? Тривожність, відчуття провини, про яке ми говорили трошки вище. Не знаю, хто з вас взагалі відчуває, да, те, про що я кажу в своєму житті. Коли будете слухати цей ефір, обов'язково напишіть, так? Чи відчуваєте ви таке, коли у вас багато накопичується справ? Бо, ви знаєте, Я, наприклад, дуже сильно відчуваю просто по своєму стану внутрішньому, що в мене накопичились якісь справи. Тому що я прям просто стаю якась знесилена. І тоді я почну думати, ага, мабуть, у мене вже багато хвостів, які назбиралися, і навіть виділяю якийсь день на те, щоб все завершити. Ну, тобто, я вибрала, да, таку професію, де я можу обирати собі день, який я можу виділити на такі речі. І я просто виділяю собі, наприклад, там понеділок у мене, да, в понеділок, наприклад, там, на минулому тижні, по-моєму, я ділилася навіть тим, що я виділила собі півтора дні, оскільки діти хворіли, і якось я е, в навчаннях просіла, я зараз навчаюсь на хомстейджингі, і там багато дуже накопичилось домашніх, я не встигала їх робити, і мене це дуже тяготило. І я, коли виписала список справ, у мене було, сьогодні я, до речі, його викинула, десь дванадцять-чотирнадцять пунктів. Там були як м, такі, там, переслухати якісь навчання, там, зробити якісь там висновки, або там виписати, що практикувати, або там ще щось. І е, я, коли це зробила, я виділила собі реально е, півтора дні, щоб зайнятися цим, то, звичайно, мені набагато легше стало після цього, і я прям відчула такий прилив енергії. Мені прям захотілося робити якісь свої практики, мені захотілося відновити медитації, хоча я якийсь час, ну, довгий реально не робила. Тому що це відчуття було, ну, багато всіх хворіли, да, так, такий якийсь тиск був, і я не могла якось взагалі навіть знайти собі внутрішньої сили, щоб це зробити. Зараз вже два тижні, в принципі, так відчуваю, два рази в день в мене є час на мої практики, мені хочеться їх робити, мені наче, знаєте, якийсь тягар спав, спав да, з плечей. І е, тут я хочу, щоб ви задали собі питання, яка справа у вас висить довго? Там, може, місяць, <laughs> да? або, або рік, або півроку, або, може, там тиждень назад, да, ви щось хотіли зробити, не зробили. І, ну, подумайте над цим і напишіть, як взагалі, що у вас. Угу. І поки, поки ви думаєте, я розкажу вам один метод, що ми робимо з незавершеними справами. Це нам треба їх завершити. Але знаєте, як з розхламленням дому, так і зі справами, перед тим, як за все хапатися підряд, спочатку потрібно визначити взагалі, що з цього треба робити, а що ні. От як це визначити, це вже набагато глибше питання. І що є нашим пріоритетом, коли ми визначаємо ті чи інші незавершені справи. Тут важливо розуміти, так? Але важливо спочатку просто зробити такий чекап, знаєте, а що взагалі, ну, що взагалі з цього всього я дійсно хочу зробити і або дійсно потрібно зробити. Тому що деякі справи, вони можуть вже там, якщо в нас висять півроку, можливо, їх вже взагалі не потрібно робити, так? І отут треба подивитися і проаналізувати, що робити. Тобто, якщо є незавершені справи, просто, ну там, якщо вона актуальна, ви її додаєте в список незавершених справ. Якщо це вже не актуально, треба переглянути. Можливо, якусь книжку хотіли дочитати, а вам вже та книжка не цікава. Тоді просто потрібно її викреслити із списку незавершених справ. У мене теж такі, така історія є з однією книжкою. По-моєму, я вже багато раз про це розказувала. Я почала читати книжку, називається «Нещасливе батьківство». І суть книги в тому, що наші реакції в житті, вони частіше всього такі, ми живемо, такі реактивна природа у нас, да, нас батьки так виховували, і ми звикли реагувати там на ті чи інші прояви дітей. А нам потрібно мати якби проактивну позицію, але не реактивну, та? Тобто, і що потрібно жити там усвідомлено, терапити, робити медитації. І тоді е, ти вчишся жити в моменті і вчишся не реагувати на те, що роблять діти, а спокійно, типу, відповідати. І е, я пам'ятаю, я прочитала там два, ну, половину цієї книги, а далі там йшло дуже-дуже багато якихось прикладів, там ще чогось. І я, ну, якби почитала, взяла там два моменти, які почала практикувати, а книжку досі тримала у себе, у мене є така поличка з книжками, які я читаю зараз, там дві книжки. Я, звичайно, читаю одну таку полегше, другу якусь там посерйозніше. <laughs> От. І е, я її тут залишила, і вона, знаєте, мені на очі попадала, дратувала вона мене, я її вже сховала. Але я постійно пам'ятала, що мені треба її буде дочитати. А потім в якийсь момент подумала, а хто сказав, що мені треба її дочитати? Ну, тобто, зазвичай я дочитую книгу, якщо вона дійсно цікава. Але в мене відчуття було, що я вже з цієї книги взяла все, що мені треба. Тобто, я взяла практики, я взяла основну суть, яка там була, так? І відчуття було, що вже мені якби і не дуже треба те, те, що там якби далі говориться, так? І я її просто подарувала, подарувала людині, якій вона, ну, зараз дійсно потрібна, кому вона зараз принесе користь. І я пам'ятаю, тоді відчула таке полегшення. Тобто я тягнула за собою справу, яка взагалі, ну, тобто, те, що мені взагалі зараз вже не потрібно. Так? Тобто, але просто тому, що, типу, ну, треба ж почала я, треба ж закінчити до кінця. Так? Можливо, ви бачили, я недавно виставляла у себе шматочок інтерв'ю Гороховського, так? І він розказував про те, що у нас є оця пастка неповоротних витрат, да? Що ми інколи думаємо, що ой, ну я ж стільки вклала в цей, в цей проєкт, все, я маю, типу, далі, ем, ну, якби в нього вкладатися, бо я вже багато вклалась, да? Або, наприклад, там, от я ж прочитала там цю книжку, треба ж її дочитати, ну бо треба ж завершувати до кінця кожну справу. А хто сказав, що треба завершити до кінця кожну справу? Ну, взагалі це гарна звичка завершувати до кінця. Ну, тобто, але коли ви вже свідома людина, ну, доводити справу до кінця, ви свідома людина, ви в процесі розумієте, що вам ця робота не підходить, вам не цікава ця книга, вам не цікавий цей фільм. От дивіться, пішли в кіно і сидите на нецікавому фільмі просто тому, що ви за нього заплатили за квитки. Да? Ну, навіщо? Якщо фільм дійсно не цікавий, можна встати і піти. Я пам'ятаю, для мене теж це було шоковою терапією, коли я пішла в кіно, і десь через півгодини фільму я зрозуміла, що мені він не цікавий. Це було, ну, знаю, вже, мабуть, роки два тому. І я просто встала і пішла з фільму. Я, я сама себе була в шоці, що так можна, знаєте, для когось, можливо, це природньо. Тобто ті люди, які більше вчаться відчувати себе, які себе більше розуміють, вони собі встали, встали, пішли, там їм окей, так? Але для мене це було прям такий, е, ну, не знаю, прям подвиг такий, що я відчула, що от, е, ну, якби я для себе зробила таку потужну справу, типу, да, от мені не сподобалось, я пішла. Ось тому я, ну, вважаю, що цей перший пункт до того, як ви почнете розплановувати всі незавершені справи, коли що ви будете робити, або як я виділяти якийсь там день на планування чи там завершення всього незавершеного, то тут важливо спочатку розхламити ці справи, так, і те, що не потрібне, те, що вже не важливо, віджило себе, вже в нього строк пройшов, так, ми розхламляємо спочатку всі свої справи. Ну, є багато методів, як це робити, зрозуміло, що так, в двох словах я не розкажу, але загалом це важливий етап. Тому що, ну, знаєте, як, як нема сенсу розкладати в шафу непотріб і займати місце, наприклад, там на вас маленькі речі, великі речі, вони чекають там свого часу, там колись там десь ви їх одягнете через там десять-п'ятнадцять років, якщо у вас є такі речі, і ви їх просто ними займаєте місце в шафі і кажете, ой, в мене немає місця в шафі, ну, в мене там забита шафа. А якщо зробити ревізію, да, то по факту там може бути там двадцять, тридцять, сорок речей, які ви носите, а решта просто лежать. Ну, в залежності від способу життя, зрозуміло. У кожного різна ця потреба. І так само зі справами, да? Тобто, якщо ви намагаєтесь свої плани там впихнути кучу справ, які взагалі не потрібно робити, ну, то тут питання, навіщо це робити? Ну, тобто, це скільки ваших сил і, ну, ресурсу на це йде, да? Тому, тому так. Тому ці справи важливо. Мені здається, що взагалі от зараз в цей час, перед, перед Великоднем, таким якимсь святом, для мене він асоціюється з якимсь таким, знаєте, новим початком, да? Новим початком, новим життям. І ну, дуже важливо, мені здається, в, таке, в такий день енергетично він стопудово потужний, да? Це дуже потужне свято енергетично, щоб, щоб вони вірили, да, в своєму житті. Але от дуже важливо розхламити свої справи, позавершувати або, або просто попрощатися з тим, чим треба попрощатися, тим паче там в чистий четвер, коли це треба робити. Я ну прям дуже раджу вам просто глянути сьогодні в те, що вже в вашому житті не актуально. Випишіть список справ і розхламіться. Про планування ми сьогодні не будемо говорити, як правильно потім планувати, розподіляти всі справи, але прямо оцей, ну, незавершені справи і непотрібні вже справи, те, що вже віджило себе, я дуже раджу вам викреслити і забути, попрощатись, або зробити. Якщо це щось таке легеньке, там комусь написати, щось спитати, ну, то зробіть, або там відправити на почту по дорозі, поки йдете, там дитину забираєте з садочка, чому ні. Тобто її треба або завершити, або, або попрощатися. От. Тому, коли до мене приходять жінки на розбори, знаєте, в роботу, то це перше, з чого ми починаємо. З того, що де, де, де оці, знаєте, як дири, через які витікає все в їхньому житті. Та, де дири, через які витікає енергія, де дири, через які їх ресурс зникає. І, тобто, де, де, звідки воно, да? І ми завжди починаємо з незавершених справ. І, ну, кожного це дуже різна ситуація. Хтось дуже швидко з цим справляється, а комусь потрібно там кілька тижнів, щоб з усім розгребстися. Але завжди потім це відчуття такої свободи. От. І якщо у вас є якийсь такий запит, типу, що ви самі вже втомилися від того, що такий хаос, безлад, не знаю, тих справ куча незавершених, які вже просто вони тиснуть, да, і ти вже не знаєш, за що перше хапатися, за це, за це чи за це, то тут я раджу вам прийти до мене на розбір безкоштовний, поки я їх проводжу. До кінця квітня я ще буду проводити. І на цьому розборі можна подивитися, да, зі мною, звичайно, в вашу ситуацію індивідуально. Тобто, де, де є ці діри, через які витікають, що, чому не працює, наприклад, ви хочете там, не знаю, працювати, відпочивати нормально, не жити без тривоги, ви хочете якось зібрати і, знаєте, зробити таку якусь систему свого життя. Знаєте, як зібрати своє життя по шматочкам, кожну сферу життя і навести там порядок. От ви хочете, а ви просто не знаєте, за що хапатися, з чого починати взагалі, да, куди бігти, <laughs> куди бігти, так? От, тому приходьте, приходьте, пишіть, що ви хочете на розбір, пишіть тут, або пишіть в директ, немає різниці. І Ми з вами розберемося з цією ситуацією. Десь, ну да, по часу я вам теж напишу скільки. Ви просто, головне, щоб у вас була рішучість. Якщо ви відчуваєте, що ви самі не справляєтесь, а ви ж знаєте, да, що людині потрібна людина. Тобто зараз епоха, коли ми можемо знання взагалі, ну, отримати де хочеш. Ви можете зайти там в чат джі пі ті, в інтернеті знайти, навіть в сфері порядку вдома. Будь ласка, підеш там в чат джі пі ті, розкажеш йому свою ситуацію, от що мені зробити з порядком, він то вам, ну, дасть план, а чи будете ви це робити, так? І завжди, коли ми працюємо з іншою людиною, це завжди дає енергію, сили, мотивацію. Ну, звичайно, якщо це професіонал, то він, ну, допомагає вам досягти результату. Бо ми ж чомусь до лікаря йдемо, а не виписуємо самі собі ліки, так, якщо якась серйозна проблема. Тому, мені здається, якщо ви з чимось не можете розібратися, треба йти до людини, яка може це, в цьому розібратися. Так в кожній сфері життя. Я, наприклад, в свій час, коли тільки народила першу дитину, другу дитину, дуже багато проходила навчань по вихованню дітей, по психології, по віковій психології. У мене книг, ну не знаю, книг десять було, які я прочитала теж в цій темі. Тому що я відчувала, що сама я, ну, некомпетентна, я не знаю. Я от у Марії Сичинської дуже багато навчалася в той час. Потім, коли я відчула, що мені потрібно далі пропрацювати свої певні е, травми, я пішла на річне навчання по психології до людини, якій довіряла, до дуже крутого спеціаліста. І через це навчання я змогла прям просто подивитися на світ по-іншому. Та? Ну, да, я могла там зайти в інтернеті, я могла почитати просто книжку, але я завжди йду до людей, коли е, хочу вирішити якесь своє питання. Я не вміла вести блог, я пішла до людей, які вміють вести блог, і вони мене навчили, як це робити. Я у них навчилась. Та? Я не вміла заробляти гроші через блог. Я пішла до людини, яка вміє заробляти гроші через блог, так? І в неї вчусь, там, вчилась і вчусь, наприклад. Тобто, от, от тут момент, тобто те, чого ми не вміємо самі, не потрібно там шукати якихось, ускладнювати, шукати якісь там важкі методи. Просто треба йти до людини, яка в цьому розуміється. Так? Це я вам розказую про те, що якщо ви щось самі зараз не можете, приходьте, приходьте на розбір. Це такий безпечний простір, де ви зможете відкритися, де ви зможете зрозуміти і побачити, да, я вам підсвічу, куди йти, з чого починати. Це дуже важливий момент, коли оця точка хаосу такого, і ти не розумієш, куди рухатися, да? А тут ну, ви можете просто зробити як такий новий старт, новий початок. Е, так.
Угу. Так, ну, в принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Дуже дякую тим, хто був онлайн. Дуже дякую тим, хто подивиться в записі. Якщо ви знаєте людину, якій буде цінна ця інформація про незавершені справи, то обов'язково поділіться цим ефіром. Це дуже важливо. Знаєте, нам інколи здається, що це такі дрібниці, а можливо, ви знаєте подругу, яка там тоне в хаосі і їй потрібно це, да, то поділіться. Ось, і, ну, якщо ви самі така людина, яка відкладає на потім себе, на потім якісь свої потреби, свої справи, то для вас це теж, я думаю, актуально. І якщо вам актуальний розбір, приходьте. Так. Угу. Якщо будуть якісь питання, також обов'язково під ефіром задавайте, в директ пишіть. Я завжди відкрита до ваших питань. Дуже дякую всім за участь. До наступного прямого ефіру, який буде скоро. До побачення.